Мені саме понравився аквапарк, горки ті, які нас вели туди, і ще понравилось, як ми їхали сюди два дня.
Ми були на морі, на атракціонах класних.
Діти шахтарів захоплено діляться враженнями після незабутніх літніх канікул. Нещодавно родини працівників «Волиньвугілля», шахти «Бужанська», десятої Нововолинської та шахти «Надія» повернулися з Угорщини. Це був безоплатний відпочинок, який їм організували профспілки угорських гірників, працівників вугільної промисловості Волинської територіальної організації та фонду «Україна для дітей».
Спільно з профспілками Угорщини, профспілка працівників вугільної промисловості Волинської територіальної організації організувала поїздку для наших працівників на Балатон, річку в Угорщину. У нас дуже велика подяка фонду «Україна для дітей», який нам допоміг з транспортом. І велика подяка всім, хто приєднався. Це «Волиньвугіллю» і решту організаціям. Дуже велика подяка, це що нас підтримали і приєдналися до нашої такої благодійної поїздки.
Цього разу відпочити змогли сорок вісім людей, родини працівників вугільної промисловості, які працюють на шахтах та захищають нас на фронті, сім'ї загиблих та зниклих безвісти українських героїв. Десять днів відпочинку в Угорщині на березі унікального озера Балатон, найбільшого в Центральній Європі. Місцеві називають його Угорським морем. Програма у наших була насиченою. Пляжі, екскурсії Будапештом, катання на катамаранах та родельбані, відвідування музеїв та контактної ферми, де діти дізналися багато нового про різних птахів і тварин, змогли їх погодувати з рук та пофотографуватись.
Мені дуже сподобався зоопарк.
Ми бачили замки, поїзд, на поїзді туристичному каталися, на метро каталися, і мені все дуже сподобалося. Що мені тут понравилося?
Я достала меч.
Аквапарк, дивитися на змії, потім в воду лізти, боятися, горка в аквапарку.
Мені найбільше сподобались шоколадні булочки, аквапарк, зоопарк. Ще сподобався, сподобалося море, сподобалось грати з Ромою в теніс. Е, ну і сніданки сподобалися.
В Будапешті дуже понравилось. Короче, все найс було.
Дякуємо всім, хто організував, допомагав та сприяв, аби ця поїздка відбулася. У ці непрості часи нашим людям життєво необхідно мати можливість змінити обстановку, відволіктися від війни, побути в безпеці разом із дітьми та набратися позитивних емоцій. Незабаром на відпочинок в Угорщину поїде наступна зміна родин шахтарів та енергетиків. Дбаємо про тих, хто виборює енергетичну незалежність країни.